Допомога переселенцям, відновлення лікарні, ремонт доріг, соціальні проєкти та багато іншого. Голова Тростянецької громади Юрій Бова прозвітував на сесії міськради про виконання програми економічного і соціального розвитку за перший квартал цього року. Як наголосив очільник громади, головним її пріоритетом в роботі та життєдіяльності є підтримка Збройних сил України.
Тут мова йде про цифри, які 3,5 мільйона, які були потрачені з бюджету. Крім цього, ще є небюджетна підтримка, різноманітна, і машини приганяються, і якісь там печки, і інші речі. Поселяємо, розселяємо, де треба. Тобто робота в цій сфері ведеться дуже активно Тростянецькою міською радою. Ну і я дякую, до речі, всім нашим волонтерам, які займаються цією благодійною місією, допомагаючи нашим Збройним силам України. Дякую кожному, хто з своєї зарплати перераховує якісь кошти, купляє дрони там чи інші речі для того, щоб наші військові, ну, максимально не мали проблем. 2000, за перший квартал 2065 осіб числилося внутрішньопереміщеними особами, зараз більше. Приїжджають з Краснопільської, Великописарівської громади, багато потребують тимчасового житла. Продовжують функціонувати 5 центрів внутрішньопереміщених осіб. В них проживає зараз 91 особа. Фактично завершено будівництво містечка для ВПО. Нам обіцяють кінець травня, початок червня завершити прокладання кабеля обленерго. І, в принципі, будемо включати його, запускати і заселяти його, скажімо так, людьми, які потребують покращення умов проживання. Це приблизно 70-100 місць може бути розміщено в залежності від того, з дітьми, без дітей і так далі. Встановлені сонячні панелі для здешевлення споживання, бо ми розуміємо, що чим дешевше, тим краще. Виграний був проєкт на акумуляторні батареї, теж майже 340 тисяч гривень зекономили. Намагаємося, де можна, працевлаштувати внутрішньопереміщених осіб. На жаль, не всі готові працювати поки що, бо ми розуміємо їхній психологічний стан цих людей. Продовжуємо залучати благодійну допомогу різноманітну. Це продуктові набори різноманітні, це допомога нашим бібліотекам. Зараз вирішуємо питання, як закупити, розтаможити ноутбуки для сільських бібліотек, які виграли, ну не виграли, а подарували нам польський фонд. Різноманітна техніка, яка приходила ще на початку року. Котельня нам прийшла, сама котельня, ви бачите, цифра 3 мільйона гривень коштів. Це для того, щоб опалювати пелетами будинок культури, музичну школу і відключити ветку до вулиці Відродження. Це дасть нам суттєву економію по тарифу, а значить суттєве його зниження і дешевші послуги по опаленню двох бюджетних установ. По медичній сфері працюємо стабільно.
Таких якихось викликів, ну, вони, звісно, є. Це знову-таки продовжує наша екстренка возити наших людей в Охтирку. Ці питання піднімаються постійно на рівні обласному. Зараз є новий голова обласної державної адміністрації. Перед ним теж піднято це питання. Це ненормальна ситуація, абсолютно, скажу чесно. Він теж намагається з цим зараз розібратися. Чому? От. І питання до Хамети, яке він поставив при мені, вона толком не могла відповісти чому. Тому що в Охтирці кластерна лікарня. І що? І що це змінює? А ми в нас загальна лікарня. Де написано в законі, що загальну лікарню не можна возити? Ніде. Тобто це такий був маршрут зроблений, тому ми будемо далі стукати в двері, маємо надію, що нас почують. На жаль, це відток, скажімо так, пацієнтів від нашої лікарні, а значить відток коштів від нашої лікарні, а значить менша можливість мати меншу зарплату нашим лікарям. Якби було більше пацієнтів, яких би возили сюди, то була б зарплата трошки більша, і це була б заохоченість і бажання працювати тут, в Тростянецькій громаді. Тим не менше, держава продовжує лікарню активно ремонтувати. Вона в пілотному проєкті, і ви бачите, завершиться зараз останній корпус, який робиться, це колишнє дитяче відділення. Нагадаю, що на другому поверсі буде реабілітаційне велике відділення стаціонарне, з ліжками, де можна буде лежати чи військовим по подальшому лікуватися, чи іногороднім людям, щоб не шукати готелі і так далі. На першому поверсі буде паліативне відділення. Ми звідти виселили повністю лабораторію, бухгалтерію. Велика робота по цьому питанню проведена. Щоб їх кудись виселити, треба було зробити відповідні ремонти і так далі. І зараз це буде взагалі новий спектр розвитку нашої лікарні, надання медичних послуг, тих, яких у нас не було. Продовжуються роботи, завершуються майже по інфекційному відділенню, благоустрій там і так далі. Активно працює реабілітаційне відділення, відкрили рентгенапарат новий. Тут фабрика шоколаду нам його подарувала. Наша задача була зробити ремонт приміщення. Виконали ремонт актової зали в лікарні, тому що вона була страшна. Продовжується робота по енергозбереженню, завдячуючи тим панелям, які встановлені на нашій лікарні. Ви бачите цифри, які зекономлені. Ну, це сотні тисяч гривень економляться, не купляються, завдячуючи цим панелям, а могли б витрачати їх із бюджету міста. Тобто ви бачите, видатки зменшені на 17 мегаватт, це те, що виробили по лікарні, скажімо так, сонячні станції. Є куди рости, треба ставити акумулятори для того, щоб вночі лікарня не споживала енергію від обленерго. Треба там ще переключати його, налаштовувати і так далі. Над цим займається керівництво лікарні. Далі фабрика теж подарувала останній подарунок, це 400 тисяч гривень, безконтактний тонометр. Це для визначення тиска в очах. Дуже гарний апарат. По первинки переселили, як ми вже і говорили, частину лікарів на Благовіщенську 55, перший поверх, колишня, де блок Укропс, 3 сімейних лікаря там зараз приймає, людям зручно, встали з автобуса і через 5 метрів фактично Знаходяться сімейні лікарі. Не треба нікуди везти. В подальшому задача всю ту будівлю зробити центром, величезним центром первинної медичної допомоги, гордістю нашої Сумської області. Соціальна допомога, соціальні програми наші по нашому бюджету, ви бачите, 841 тисяча гривень. Це пільговий проїзд автотранспортом, лікування, матеріальна допомога на поховання і так далі. От. Активно працює хаб «Незламні», він дуже став популярним, дітей, на жаль, з вадами багато. Вони сиділи всі в основному вдома, ну, мало були соціалізовані, скажу відверто, і сюди ходять ще й дорослі також. І ми бачимо, що цей хаб треба розширювати максимально для того, щоб люди мали можливості комунікувати, розвиватися, отримати нові навички. Багато фондів, які готові співпрацювати в цьому питанні. Тому це для нас такий один із пріоритетів є. Далі працюємо по родинам, які потребують додаткової уваги і підтримки, одяг, консультування, інша допомога. Я думаю, що їм точно лишня не буде. Активно працює центр соціальних послуг, перукарі, швачка, взуттєвик і так далі, робітники з комплексного обслуговування. Ну, розуміємо, перший квартал, взимку там менше було роботи. Але, в принципі, це самотні люди, які живуть в місті чи в сільській місцевості, отримують цю допомогу. Ну, мало громад цим взагалі таким питанням займаються, скажу відверто. Ми це питання тримаємо на контролі, тому що людям треба допомагати. Мобільна соціальна служба, виїзди в сільську місцевість, ви бачите, 23 виїзди, 156 осіб допомогли, і люди благодарні за це питання. Працює соціальне таксі, яке підвозить людей чи в лікарню, чи в хаб «Незламні». Це безкоштовна послуга, яка, в принципі, надається в нашій громаді. І багато, я знаю, людей і в лікарню в Суми, якщо треба поїхати, їдуть на обстеження, чи підвозять їх до цього ж самого хаб «Незламні» на заняття і назад в тому числі. Тому активно працюємо в цьому питанні, завдячуючи наявній допомозі. Милиці, коляски і так далі. Активізували по цьому питанні роботу. В принципі, є в достатній кількості і будемо ще придбавати, є такі потреби і так далі. Працює помічник з ветеранів, 56 людей було прийнято. Це люди, які пройшли війну, які мають певні контузії чи поранення, якісь інші проблеми. І з кожну родину треба, ну, обстежувати, кожну родину треба мати, ну, розуміння, що їм потрібно, чим ми можемо допомогти, бо це специфічні потреби у кожного колишнього військового. Активно працює освіта в змішаній формі, робимо невеличкі ремонтні роботи. Найбільше робота ведеться зараз в Солдатському. Ви знаєте, що школа була пошкоджена російськими там Солдатами, то ли ракетою, то ли градом, з града щось, ну, кришу практично там знесло, вікна були побиті і так далі. Ну і внаслідок цього розморожене опалення і так далі. Школа була непридатна для використання, і діти не навчалися вже фактично 4 роки. Все зробили з нашими іноземними партнерами. Це не державна підтримка, бо держава близько до кордону, на жаль, кошти не виділяє. Але ми знайшли можливість пояснити нашим міжнародним партнерам, що дивіться, у нас є така потреба, возити звідти ми не зможемо дітей. Це дуже далеко, 25 кілометрів, дорога розбита, і тому ремонт класів, парти, фонд Open Door Ukraine голландський, далі це норвежці давали вікна. Ми зараз виділили кошти з міського бюджету на покрівлю, ремонтуємо її на другому корпусі, далі будемо робити харчоблок в тому числі. Ну, тобто і ще класи робляться, коридори робляться для того, щоб школа повністю працювала. Також збудоване укриття разом за підтримки, ну, наша плюс голландців, ну, з Нідерландів, точніше, да, говорити правильніше, Open Door Ukraine. І наше агротовариство Кернел велику допомогу 1,5 мільйона надало на ці потреби для того, щоб діти мали нормальне укриття. В принципі, діти вже почали займатися. Тобто ми вирішили надскладне завдання повернути, ну, скажімо так, освітній процес в це село. Продовжуються роботи, ну, вже вирішені станом на зараз перша школа, колишня, да, тобто філія першого ліцею, зроблене укриття теж. Тут велика подяка нашій шоколадній фабриці, яка оплатила це укриття. І його вартість майже 6 мільйонів гривень коштів. Тобто фабрика не просто сама відновлюється, а десятки мільйонів вкладає в розбудову нашої громади. За останніх от 4 роки після окупації фабрика вклала майже мільйон доларів в допомогу Тростянецькій громаді. Щоб ви розуміли от рівень підтримки і рівень того, що ми свого часу зберегли фабрику максимально, зробили все, щоб вона була не розграбована після окупації, не розтягнута нашими добросовісними жителями. От, і віддяка, скажімо так, є, вдячність є від фабрики для нашої громади в тому числі. Енергоефективність, завдячуючи співпраці з міжнародними партнерами, з містом Монтабаур, по суті, ми отримали сонячні станції, два дитсадка отримали станції потужністю 40 кВт. І станом на зараз кожен садок зекономив вже близько десь 40, навіть більше тисяч електроенергії, тобто за рік зекономиться десь там до 100 тисяч гривень на кожному садочку. Ремонт 1,3 мільйона, матеріалів майже півмільйона використано по закладам освіти. Продовжуємо робити все, щоб діти наші оздоровлювалися. Чергова делегація побувала у Франції 28 днів, побувати Ну, біля Парижу, я думаю, що і в Парижі в самому неодноразово побачити всі пам'ятки і так далі. Величезна подяка нашим партнерам з Франції, з міста Женвільє, меру міста, який особисто це питання контролює, бо це не дешеве задоволення. Саме тільки транспортування наших дітей у Францію коштує 13 тисяч євро. Тобто плюс проживання майже місяць, плюс харчування, екскурсії і багато-багато всього цікавого, що наші діти там бачили. Це все нормальне відчуття для наших дітей, 40 дітей практично цим скористалося. Продовжуємо співпрацю з містом Альхорн, ну, з базою відпочинку Альхорн. Теж подяка, що наших дітей беруть на навчально-оздоровчі такі поїздки, там кілька країн збирається дітей і так далі. Активно працюють гуртки всі, зменшень немає, закриття немає, тренери на місці. І це розвиток наших дітей, нашого нам наступного покоління. Війна не повинна на них впливати, і це наше одне з величезних завдань. Продовжує працювати активно інклюзивно-ресурсний центр. Бачите, 260 дітей на обліку, 800 занять було проведено, консультації і так далі. Продовжується робота по компенсації за знищене і пошкоджене майно. Ви бачите, 4 заявника отримали допомогу на ремонт і 2 заявника на будівництво свого нового житла. Ну, за 900-мільйон можна збудувати більш-менш нормальний будинок і жити в нормальних умовах. Тобто держава підтримує тих людей, які сьогодні постраждали, в тому числі наші багатоповерхові будинки, завершений ремонт зовнішній і внутрішній по під'їздам. Це Благовіщенська 53 і Нескучанська 9. Фактично перший етап зроблено, але зараз ми домоглися, щоб уряд виділив кошти, кошти виділені на внутрішній ремонт кожної квартири, що поклали лінолеум, поклеїли шпалери, тобто, щоб люди заходили вже повністю цілком відремонтовані квартири, щоб люди самі нічого не робили, щоб була система опалення зроблена, батареї і все інше. Тобто, бо цього ізначальним проектом не предполагалось. Предполагалось, що тільки зробиться тільки зовнішні роботи, а ремонт там всередині квартири вже кожен буде робити сам. В основному люди пенсійного віку, і тому їм важко зробити це за власні кошти, тому вирішили питання це. Так само історія з Нескучанська 9. Тут ще питання теж по опаленню, треба думати, як буде опалення зроблене поквартирно, тут ще газове залишається. Вокзал. Поки що в держави немає повноцінно коштів, щоб зробити повністю вокзал, тому зроблено тимчасове рішення. 5 мільйонів для цього держава виділила, щоб там, ну, хоч якось пристосувати ті приміщення, де можна поки взяти касу зробити, там зал очікування зробити, щоб люди не чекали на перонах, не мерзли, не мокли під дощем і так далі. Загальний проєкт по площі 40-ї армії складає майже 600 мільйонів гривень коштів з відбудовою тих всіх об'єктів торгівлі.
От, держава виділила на цей рік поки що 30. Питання розглядається зараз додаткових коштів, але розуміємо, війна в країні, яка не закінчується, не дає змоги швидко завершити ці всі ремонтні роботи. Запустили комунальну аптеку, в принципі, і просили зробити її в лікарні. В лікарні теж відкрили, 2 робочих місця створено, є можливість купляти наші ліки, плюс створені аптечні пункти в сільській місцевості, 6 сіл: Солдатське, Білка, Олексина, Криничне, Кам'янка, Мартинівка. В принципі, сьогодні мають можливість купляти ліки у фельдшерів своїх, у ФАПах, а не їхати в Тростянець. Ціна одна та сама. Тобто це та політика, яка сьогодні вимагається президентом, щоб ліки були доступні в сільській місцевості. Тобто ми знайшли механізм, як це зробити. Черничанська громада, ви знаєте, теж до нас звернулася, у нас укладений з нею меморандум про співпрацю. Зараз вирішується питання відкриття аптечного пункту там і ведуться перемовини відкриття аптечного пункту в Боромлі від нашої комунальної аптеки. Ну, комунальне житло. У нас є квартири, які, ну, так називаємо, відмерла спадщина, якщо хтось помирає і немає родичів, і то житловий фонд переходить в нашу комунальну власність. Є таких кілька квартир у нас, ремонтуються. Вже відремонтована у нас квартира по Татаренка 7, зараз Татаренка 1А закінчується, квартира, ремонт, далі ще є ще одна квартира на вулиці Татаренка. В принципі, ми готові сюди вселити лікарів, які будуть приїжджати з інших громад на роботу, ну, провідних лікарів. Да? Наша політика – забезпечити нашу галузь роботою і дати належні умови, ніж комусь віддати приватнику, він її продасть і йде, і все. В Печінах робиться станція для поліцейського офіцера громади. Ще один у нас є поліцейський, який для цього взятий. Далі, молодіжний центр, молодіжна політика продовжується розвиватися активно. Клуб колишнього цукрозаводського, скажімо так, мікрорайону, були приміщення 3 штуки в убитому там стані. Проведені ремонтні роботи, ви бачите, що було до і що стало після. Да? От в одній із кімнат для дітей створений належний простір. Зараз завершиться ще одна ремонт однієї кімнати для активності нашого квартального комітету, молоді в тому числі. Ведемо роботу по закладам культури. Зокрема, зробили дах в селі Люджа. Сказати, що там був дах, я не скажу нічого. Був шифер, а під шифером навіть не було ні утеплення, нічого, просто голий дах і все. І висів підвісний потолок. І весь тепло, яке вони топили там дрова, це все йшло, просто виходило в пустоту, топило вулицю і так далі. Зараз зроблений нормальний металопрофілем дах, щоб він вже не протікав, утеплений, нормально це все Скажімо так, по-грамотному зроблено за наші кошти нашого міського бюджету. Бібліотека активно працює, розвивається як в місті, так і в сільській місцевості, купа різних заходів, відбуваються хендмейди, якісь там інші речі, цифрова освіта, грамотність. Опять же, це досуг наших людей, бо не можна без досуга загалом комфортно і нормально жити. Працює музична школа, проводить свої заходи, інші культурні різні ініціативи. Повторюсь, дякую нашим волонтерам, які займаються виплітанням сіток, підтримує в цьому частково центр зайнятості, дає фінансування. Працюють академії, гуртки і так далі. Дуже активно ковзанки були взимку. Відкрили зал по боротьбі в нашому будинку, ну, колишньому будинку побуту, ми так називали, да? На другому поверсі ми не надали комерсантам це приміщення, от, а зробили два зали зараз. Зараз чекаємо, Кернел обіцяє ще докупити в один зал тренажерів, і це буде от тренажерний зал нашої громади. І зараз є для теквондо і для самбо, дзюдо теж нормальний зал з матами, діти займаються. Далі агентство місцевого розвитку, підготуємось до нового аграрного періоду, закупили сіялку, закупили там інше оснащення. Працює добровільна пожежна команда в сільській місцевості. Ну, ви знаєте, що одна з них в Білці має автомобіль, який прийшов із Швеції, Вольво, допомагають там тушити різні пожежі і на сміттєзвалищі, і де горить трава, коли виїжджають. Пасажирське перевезення ми не зменшували цей період часу. Ви бачите кількість видатків, це майже 2 мільйони гривень коштів було витрачено на оці діяльність для безкоштовного перевезення людей на наші безплатні, скажімо так, автобуси, які зараз курсують по нашому місту, але ми не зменшуємо кількість автобусів в сільській місцевості. Добре, що у нас з'явився грейдер, всі дороги, всі вулиці пройдемо, частний сектор, до осені буде якісно зроблені всі проїзди. Наші готелі похвалю, дивіться, які умови створені для приїжджих наших людей, бо враження від міста починається від готеля. Зараз ось, бачите елегію, кімнати, які зроблені, ремонт і продовжується ремонт зараз на другому поверсі, для того, щоб розширити кількість місць. І готель, ви бачите, 1,5 мільйона отриманий доход від здачі в оренду, ну не в оренду, а проживання людей. Тобто підприємство працює прибутково, вкладає далі свої ресурси. Ну, дуже приємно бачити. Готель «Тростянець», теж готель активно розвивається. І молодці, зараз ставлять сонячну станцію у себе на даху, щоб зменшити видатки, а відповідно прибутки, і відповідно зарплату всім працівникам цього готелю. Тобто, ну, активно розвивається кожне комунальне підприємство. ЖЕУ активно працює, зараз виконує, підтримує житловий фонд, ремонтує і двері, і так далі. Водоканал, ну, є і аварійні ситуації, і треба переключати зараз повністю центр міста на нові водопроводи, які збудовані.
Я думаю, що роботи достатньо, молодці. Ритуальна служба, ну, на своєму місці, не соромно за це підприємство, роблять все, щоб кладовище було доглянуті максимально. Да, є нюанси, але вони завжди будуть. Комунальна сфера також, чисте місто, це аварійні дерева, порослі, обочини, квіти, тюльпани там і все інше. Людей не вистачає, розумієте, бо нема зараз кому косити, немає, всі на фронті. У нас в водоканалі немає навіть головного інженера, я забрав в армію. Тобто, ви розумієте, да, водоканал зараз без головного інженера, без багатьох-багатьох людей, які працювали сварщиками там, і так далі, операторами. Тобто це все тримається на людях, які залишилися, і на керівниках, які залишилися. Тому величезна всім подяка, я не хочу кожного перелічувати за те, що ми робимо, ну, все, що можемо зробити, щоб громада в цих непростих умовах жила, була чистенькою, комфортною, привабливою і так далі. Ну і два слова про проекти, над якими ми працюємо на майбутнє. Ну, 40-у армія, ми вже про це говорили, ЦПМД, я вже про це говорив. Солдатську школу ми в майбутньому будемо шукати далі ресурси для її впорядкування. Ми хочемо зробити її отакою, знаєте, на тому краю, скажімо так, нашої громади і сусідніх громад, такою опорною для сільської території, щоб з інших сел, з Тарасовки, там, з інших сел діти поступово туди приїжджали. Ну, скажімо так, своєю політикою, такою активною, я думаю, що ми це зробимо рано чи пізно. Звісно, війна нам заважає, але, ну, я не бачу перспектив там діяльності інших школ, той самої Тарасовки чи Пожні, а цю школу ми будемо активно розвивати, тому вона в майбутньому матиме якийсь такий вигляд, але трошки пізніше. Ну, активно зараз працюємо над пошуком можливих партнерів після війни будівництва водолікувального центру в нашій лікарні Тростянецькій. Ведемо перемовини, показуємо можливості забудови житлової по мікрорайону в Нескучному. В тому числі це все поїздки на форуми, зустрічі з міжнародними партнерами, з інвесторами. Всі дивляться. Звісно, поки що, поки війна і про Сумщину багато чути, скажімо так, інформації в інтернеті везде про ракети, про ці всі атаки і так далі, бояться, але дуже багато приглядаються, дуже багато цікавляться. І я думаю, що це теж та зернина, яка дасть рано чи пізно свій результат, і ми зможемо почати там велике будівництво саме житлового фонду разом з промисловими об'єктами на промпарку в тому числі, і це новий практично мікрорайон нашої громади. Загалом ідея створити мікрорайон чисельністю на 10 тисяч мешканців, показати тенденцію його розвитку, росту, і щоб Тростянець в майбутньому мав не 20 тисяч населення, а хоча б 30, а там подивимось далі, що буде загалом з Охтирським районом і так далі. Таку тенденцію ми ведемо, і це такі пріоритетні напрямки розвитку. Працюємо над візуалізацією тих об'єктів, які можуть бути Після війни збудовані, ну, наприклад, як один із варіантів, це нам американські партнери наші допомогли в третій школі розробити концепцію спортзалу, який должен бути збудований, там, ви знаєте, немає спортзалу, класів не вистачає, то тут є і класи додаткові, і спортзал якісний, ну і під ним ми планували, щоб під ним було і укриття, такий проєкт в майбутньому будемо робити, але це вже після війни, але дуже красива така гарна візуалізація в українському стилі. Ну, от, є у нас проєкт, ви знаєте, по солдатському будинку культури, щоб зробити його належним. Зараз працюємо, ми виготовляємо документацію, щоб зробити реконструкцію в Семереньках у будинку культури. Це наша котельня по вулиці Татаренка, теж ми шукаємо можливості профінансувати цей проєкт. І ще один проєкт, з яким зараз ведуться перемовини, ми сьогодні будемо приймати рішення на цій сесії. Ми його зробили. Нам рекомендували його зробити в минулому році, ми його зробили, виділили кошти на проєктну документацію по реконструкції парку Чайковського, частини парку. Ну, що мається на увазі реконструкція? Ви бачите багато спортивних різних майданчиків, різноманітних. От, дуже гарна розвиткова зона для дітей, причому покрита резиною, а не по грязі бігати. От, це буде, хоче зробити держава у нас як в пілотному місці. І під це, ну, шукають зараз фінансовий ресурс від донорів, який, скажімо так, іде на розвиток активних парків. Це окрема програма, скажімо так, урядова. У нас сьогодні приймаємо рішення про передачу функцій замовника по реконструкції цього парку агентству відновлення, щоб агентство відновлення почало робити цю роботу. Є поки що предпосилки, можливо, в цьому році це буде зроблено. Подивимось по ситуації. Якщо нічого не зіб'ється, то перший парк в Україні, який почнеться реконструюватися по програмі «Активні парки», от, ну, по суті, може стати наш парк і в місті Тростянець, як в пілотному місті, яке відбудовується після окупації. Бо відбудова – це не лише про дорогу, це не лише про лікарню, це про умови життя людей. Але саме головне, ми дякуємо Збройним силам України, що сьогодні надійно тримають кордон, стоять і неподалік нашої громади, і вокруг нашої громади. Дякуємо нашим ДФТГ, які хлопці теж кожної ночі і дня сутками стоять на певних своїх позиціях, які їм держава делегувала. Загалом роблячи цю можливість жити, працювати і розвиватися. Дякую всім за співпрацю.